Four, three, two, one.
Друзі, поздоровайтесь. Сьогодні я з Андрюхою в Добрий, е, добрий вечір.
Добрий ранок.
Ну, вже майже добрий день. Друзі, сьогодні ми. Ми сьогодні в океан. Просто були з Андрюхою в океанаріумі, а сьогодні ми з вами в музеї медуз. Андрюха, не тикай, не. Що робиш? І коротше, це в нас ме- медуза середноморська. Така от.
Це їхня мойка.
Андрюха, давай не будемо. Ну, коротше. У. Так, друзі. Е, ну, коротше, друзі. Бо...
Ей,
Дивіться.
вогняна медуза.
Де? О, пог- погнали. Дивіться, мед... вогняна медуза така. Отак вона виглядає. Вона жалить боляче, але зазвичай нічого вона людині не робить. О, друзі, дивіться, що тут. Тут можна. Андрюха, с- коротше, ми сідаємо. Андрюха, сідаємо. І ну, медузон, медузон. Чисто медузон просто. Друзі, знаєте що? Це вам, друзі. За те, що ми добили чотириста підписників. Я вас люблю. Друзі, ми тут з Андрюхою місце чилом знайшли. Дивіться, тут вішалка, тут акваріум, тут диванчик, і ми кайфуємо. Ми чисто от Андрю- Ми з Андрюха вообще на чилі. Пройшло десять хвилин. Ну, коротше, ми тут з Андрюхою вже, блін, не знаю скільки часу. Погнали, коротше. Так. О, друзі, дивіться, тут є якийсь мультик. Бачите?
П Ф П.
Г Ф П, П В П. О, Андрюха, дивися.
Ого.
О, жесть. Будь ласка, руками не чіпати. Що, що? Дивися, дивіться, друзі, тут відкритий акваріум. О, до речі, це з іншої сторони оце акваріум. Дивись, який мікро просто. Уявляєш, уявляєш, тебе отака от ужалить і буде по твоєму тілу. Андрюх. Йо, жесть.
Ну, коротше.
Так, Макс, Макс тут поки відійшов, я зараз той телефон в акваріум пущу.
Ей, ти що робиш? Е!
Е!
Андрюха. Що ти зробив?
Е!
Андрій. Дивіться, гарматний.
Це гарматне ядро.
Обіцяю, що буде все добре.
Ага, ага.
Ага, ага. Ну, коротше, дивіться. Це якесь ядро.
Я.
Одна із найменш отруйних.
Ну, понятно.
Тобто вона, тобто вона взагалі. Австралійська плямиста медуза, дивіться, які.
Оця дивись.
Як кунжуту мої посипали.
Йо. Ага.
Укус, звичайно, не надає серйозних ушкоджень. Вау, друзі, ми ж тут вже чилили. О, Андрюха з іншого боку.
Йо, прикольно.
Дивіться, а хто це? Медуза Амакуса.
Йо, що це затягується по всьому?
Та я не знаю, це якісь ці. Щось таке. Друзі, це вам дякую, що ми добили ці чотириста підписників, блін. Скоро буде п'ятсот. Давайте ми доб'ємо п'ятсот підписників до кінця літа. Будь ласка, це моя ціль. Так, Андрюха, що тут? Укус серйозних ушкоджень тільки у випадку сильної чутливої шкіри. Понятно. Друзі! Це тихоокеанська морська кропива. Жалить дуже боляче, але може висип на тілі, проте досить рідко це має серйозне для здоров'я людини. Друзі, дивіться просто. Вау! Андрюха, іди сюди. Дивись. Боже, подивись, які вони великі. До речі, оцих медуз, по-моєму, і їдять китайці. Я от не точно пам'ятаю, але, по-моєму, їх. Ладно, погнали. Е, японська морська кропива. Japanese Sea Nettle. Укус може викликати серйозне роз... Андрюха! Укус може цей викликати серйозне це, роздратування шкіри. Дивися.
Медуза пурпурова смугаста.
Ага. Медуза пурпурно-смугаста. Ну, щось вона не дуже пурпурна, тому що це більш скидається на рожевий якийсь.
Ага. Макс, дивись, що там.
Та ні, ми потім ще підемо туди. Отруйні жалить боляче викликає е, е, серйозне подразнення шкіри. Нею треба буде око- Отруйні медузи Світового океану. Фіга сі. О, тут карта є. Вільний доступ до інтернету. Тут інтернет є. Так що полопати можна. О, це теж а, південноамериканська морська кропива. Дивіться. Фіга сі.
Так, друзі, е, дивіться, півдня. Що це? Ух ти шка. Друзі. Це півден, це Аурея смугнаста. Друзі, дивіться. Дивіться, що. М- Мраморна медуза. Вау. Друзі, дивіться. Дивіться. О, тут вона вже синя, дивіться. Здорово. Так, друзі, тут у нас північна морська кропива або бура медуза. Ось така. Ось странно. Так. А тут молочна кропива. Молочна кропива, Андрій. Два роки вона живе. Так. Тут лютеюм кар... корнерот. Андрюха!
А саме медуза.
Андрій! Андрій! Ан- Андрій! Дивись, яка маленька. Мікро.
А дивись, який маленький.
Бейбіки. Що це взагалі? Офігеть. Дивіться, що вони роблять. Щось качество якесь погане. Друзі, я взагалі не розумію. О- Отруйність укус залишає невеликий опік. Це ж не отруйність, правда? Друзі, дивіться, які.
На, дивись, які там.
О, тут вже синя. А, ц- ма- це теж мармур. Андрюха, тільки оці от, вони більше, більше. Дивіться. Ух ти ж. Андрюха, дивись, як воно. Друзі, дивіться. Крисаора пасифіка, Крисаора чиненсіс, Крисаора фулгіда, Крисаора африкана. Друзі, це що за мова взагалі? Ой, вибач, Андрюха. Дивіться. Фіга себе. Ні, ну оці от вони якісь странні. Скажіть.
Реально якісь дуже великі.
Дуже великі. Занадто товсті і великі. О, дивися, дивися, летить. Зараз вріжеться. А ні, дивись, не знаєш, як вся мертва ця петля. У них мертва петля, бачиш?
Ага.
Зараз вниз.
Ой, дивись на цю медузу.
Ну.
Валиться вниз.
О, бачите? І, до- і тепер отак вниз. Мертва петля, я ж кажу. Вона скінчиться.
Видно.
Друзі, дивіться, він... Андрюха світиться. Андрюха, Андрюха, ти світишся. Андрюха, ти реал, ти реал світишся.
Йо-моє.
В тебе... Андрюха, ти реально світишся.
Подиви на, подиви на моє взуття.
О, ми тут челіка знайшли, в нього ці неонові кросівки.
Шкарпетки.
А в мене ніфіга нічого.
У мене тільки шкарпетки світяться.
Да. Да, у Андрія ще шкарпи.
Тепер, тепер фіга.
От я до сих пір думаю, вона занадто дивна, дивися. Що це в неї за пал... такі длиннющі палки? Дивися, оця от най... найдлиннюща. Що?
Напишіть, напишіть в коментарях, хто знає, що це.
Ну, коротше, реально, напишіть в коментарях, що це оце от за палки і на що вони їй потрібні.